Добрий день, мене звати Катерина Сабінська, я керівник відділу супроводу клієнтів компанії Mudra. Вітаю вас на YouTube-каналі нашої агенції. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати останні новини в індустрії освіти за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно планувати свій час для зарахування за кордоном. Поговоримо про різні програми і скільки часу потрібно вам виділяти на підготовку. Що потрібно врахувати при підготовці до вступу за кордон? Перше, ми враховуємо дедлайни конкретно від країни і конкретно від самої програми. Враховуємо вступні вимоги, які діють в конкретному навчальному закладі. А також, залежно від країни, дивимося по візовій процедурі, скільки займає часу розгляд документів. Якщо ми з вами говоримо про програми вищої освіти, а конкретно програми бакалаврату, то потрібно готуватися, не так готуватися навіть, а розраховувати на подачу документів в навчальний заклад – це жовтень-листопад місяць. Разом з тим плануємо підготовку документів до самого відправлення їх в навчальний заклад. Тобто це жовтень-листопад місяць, як я сказала, або найраніше це за 9 місяців до початку програми. Це буде оптимальний і комфортний для вас час, щоб встигнути підготувати документи, а також час для навчального закладу, щоб встигнути розглянути ваші документи і дати вам рішення. Процедура по зарахуванню на програми середньої освіти. Тут процедура зарахування залежить від наявності місць в школі і в конкретному класі, який потрібен для вас. Тому так само буде оптимальний час планувати подачу документів за 9 місяців, як і є на програми вищої освіти. Мовні програми. Тут у нас залежить від сезонності і від країни, чи потрібна віза в цю країну, чи не потрібна віза. Процедура зарахування є простішою, але вона знову ж таки залежить від наявності місць. І навіть від наявності місць не так, як на програмі, а як наявності місць для проживання, того, який комфортний для вас, чи то резиденція, чи то приймаюча родина. Візовий процес буде залежати від самої країни. Розгляд документів може бути як 5 днів, так і 3 тижні, а інколи треба і врахувати час на можливу затримку чи час на вклеювання візи у ваш паспорт. Якщо ви плануєте вивчення мови у країні, де віза не потрібна, розраховуйте час на зарахування щонайменше за 2 місяці до початку програми. Якщо вам потрібна віза, то розраховуйте свій час за 3-4 місяці до початку програми. Плануйте свій час правильно, щоб вам було комфортно в підготовці до поїздки, щоб ви не робили це в поспіху і щоб ви мали можливість обрати серед кращих варіантів. Якщо вас цікавлять програми вищої, середньої освіти або мовні програми, підписуйтесь на наш канал, щоб знати інформацію в індустрії освіти за кордоном без маркетингових прикрас.